Кошти, які мають становити все ж таки, за моїми розрахунками, десь в сукупності до п'ятдесяти відсотків від усіх ваших активів та заощаджень. З них не менше двох-трьох середньомісячних зарплат е, і витрат в кінцевому варіанті у гривні я би тримав е, під рукою. Е, Чому? Тому ще й з поправкою на інфляцію. Чому? Тому що, в принципі, вони вам можуть знадобитися в будь-який час, тому що ніхто не застрахований. І від того, що ваша компанія може розоритися, або ви будете звільнені і так далі. Чому дві-трьох середньомісячні, будемо говорити так, заробітні плати з усіма витратами на вашу родину, це я вважаю, що це такий більш-менш стабільна подушка саме в ліквідних грошах. Їх можна тримати на поточних карткових рахунках або у готівковій формі. Бажано з розбивкою ще й на два-три банки з їхніми платіжними картками різних систем. Чому? Тому що у разі, якщо картка якогось з них не буде працювати в даному регіоні, або блекаут, або щось інше, або цей банк починає, не працює вже з цим, з цим регіоном, ви зможете, наприклад, через інші платіжні системи інших банків зробити свої операції. Ну, крім, наприклад, того ж самого, та ж ситуація, що ви зможете зняти готівку в касі відділення того чи іншого банку з найменшими для вас комісіями і так далі. Тому все ж таки дві-три карти, це, будемо говорити так, на і залишки на поточних рахунках, це, як би, будемо говорити так, для вас додаткова подстраховка.